Як тебе дельтаплан носить?
Христу.
З такою
Шановна громада, шановний голова, я сьогодні тут з декількох причин. Ну, перше, я прочитав і побачив в мережі ту новину, що депутати нібито позбавили голову його статусу. Голова залишається головою, якщо хтось там є тимчасово виконує обов'язки, то це не звільняє від того, що голова є головою. Тому, Володимир, треба працювати далі, що ти сьогодні робиш. Я чомусь здивований, бо ніколи одні голови до інших на звіт не приїздили. От я, я щось такого не знаю. От перший раз так вийшло, і воно вийшло спонтанно. Але я дуже приємно вражений. І насправді треба, напевно, завести таку традицію, щоб на звіт публічний не тільки громадяни приходили, там мешканці, а й приходили інші голови, щоб подивитися, що робиться в сусідів, що робиться в добрих друзів, підгледіти якісь гарні ідеї, ну, може щось вкрасти. Ну, вкрадене з любов'ю не рахується вкраденим.
ідею вкрасти.
Та, ідеї, ідеї.
Не майно, ідею, та, та, це можна. За те статті немає.
Так. Тому, <clears throat> так, напівжартома. Е, напівжартома. Але дійсно, е, ми з Володимиром познайомилися у двадцять першому році, коли я тільки став е, міським головою в Долині. Е, і той проєкт, який ще, на жаль, поки що не закінчений, щодо Малого Карпатського кола, ми обговорювали, я переконаний, що він буде реалізований, він стане поштовхом для розвитку як нашого регіону, як нашої Східної Бойківщини, так і всіх громад і, і Карпат. І, і це буде гарним вкладом в розвиток України загалом. Я переконаний, вірю, і так точно і буде, що суд прийме справедливе рішення і поновить на посаді, і ми зможемо реалізувати ті, ті ідеї і багато інших. Почувши сьогодні взаємини селищної ради з підприємством та з Галнафтогазом, у нас подібна ситуація. Тут, в Славській громаді, це Галнафтогаз, в Долинській громаді це ПАТ «Укрнафта». І повірте, в нас також були роками непрості відносини, і суди, і сварки, і е, способи впливу як на владу, так і на, на депутатів. І е, не дуже просто вирішити ці питання. У Долині ми все ж таки, е, ну, Там стояло місцеве самоврядування там, чи, чи корпорація. В Долині все ж таки місцеве самоврядування. Безумовно, в депутатському корпусі є представники ПАТ «Укрнафти», і в нас гарні відносини, але вони будуються не один день. Е, і, напевно, треба буде докласти багато зусиль всім. Якщо треба буде нашої допомоги якоїсь, я готовий також долучитися. Але і голові, і депутатському корпусу, і, і людям е, треба прикласти багато зусиль, аби ці відносини були цивілізованими, так? Щоби вони були цивілізованими, щоби не було такого. Хоча в світі ви бачите, які там рейдери захопили в Штатах щось, значить, Білий дім, тут, тут є якісь спроби і так далі. Все ж таки ми цивілізовані люди не, і, і маємо будувати ці відносини. Я хочу побажати голові здоров'я, витримки в цей непростий час, засвідчити свою повагу і свою підтримку в подальшому, що би там, що би там не було. Най Бог помагає вам.
Ну, на такій тоді оптимістичній.